Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький в трошки польових умовах, тому що я сижу, оскільки жахнувся ногою так, що стояти боляче, і тому що мала трошки поруч сопить, бо прийшла спати сюди, а вибачте, хто я такий, щоб шефу це забороняти. Але в нас настільки багато контенту, що незважаючи на те, що я буду казати, можливо, трошки тихіше, ніж зазвичай, поговорити нам дійсно є про що. В нас вийшла друга команда Winter Wildcards одразу посеред тижня. В нас багато СБЧ і нові круті еволюції, які аналогічні ми вже бачили в минулому, але нам слід з вами визначитись, чи настільки вони круті, чи дають вони нам такі самі ланцюжки, чи, можливо, доведеться обирати якогось одного гравця з цього всього діла. І також є новий кубок, про який ми обов'язково поговоримо. По традиції, якщо ви ще не підписані, буду дуже вдячний особисто вам, якщо ви підпишетесь. Хочеться добити 10 тисяч підписників, знов так, не 9, а 10. І якщо вам тут до вподоби FC25 якимось дивом до вподоби, то буду вдячний особисто вам, якщо ви допоможете мені і підпишетесь на канал, якщо вам дійсно тут цікаво. Давайте рухатись до контенту і розпочнемо по традиції із розділу СБЧ. Daily Login Upgrade в мене тут в обраних, я його не виконую, щоб той лайфхак, який ми з вами обговорили в одному з минулих відео, відтворити. Один раз мені треба зараз його зібрати, щоб отримати 1000 experience. Я зберу сьогодні після оновлення сезону. О, який там о 9 чи о 10 за київським часом оновлюється сезон. Будуть нові завдання, нові гравці і experience також новий. Це буде сезон, присвячений англійцям, ми вже знаємо по зливах. А отже, я хочу раніше трошки залутати досвіду, тому якщо ви також робили так само, як я, лайфхак, то зробіть сьогодні цей daily login і не прогавте. І потім вже після контенту ще один. Окрім того, давайте ще крутілки всі розглянемо, а потім вже до гравців підемо. В понеділок вийшов пік 77+, але один з чотирьох. Я збирав трошки, мені не насипало, і без Exchange СБЧ, які минулі FIFA в нас були, пам'ятаєте, де Heritage Fodder можна було обмінювати на пакетик з гравцями, ці піки неможливо крутити постійно, але якщо фодеру у вас трошки є, то чому б і ні. Також ми отримали у вівторок, по-моєму, 80 плюс 3 з 10 гравців. І так, це завжди майже тест на IQ, тому що ви тут побачите 8 гравців 80-го рейтингу і одного 82-го, а для того вам треба віддати, по-моєму, 2 чи 3 83-го, але слухайте, тим не менш, це 9 тисяч монет коштує. You never know. Зараз дуже багато special card в паках, тому я раджу збирати все. Навіть цей 85 плюс combo upgrade. Тут треба віддати одного 85-го і 84-й склад. Знов, тест на IQ, так, але Ми гравці у FIFA, найнижчий IQ серед всіх взагалі геймерів в світі, тому, звісно, ми це будемо збирати, а раптом саме в цьому пакетику вам випаде омріяний Winter Wildcards. Я не раджу це збирати за монети, звісно, але якщо у вас є SBC Storage, і там є деякі карти, переповнений він, то не бачу проблему, чому б це не зібрати. Також ми отримали вже в середу Christmas Cheers, і це класне СБЧ, де вам дають Rare Player Pack за 50к з продаваємими нагородами. Тому, можливо, якщо ви новачок, нещодавно приєдналися до взагалі ком'юніті FC25, то я вам, до речі, нагадаю, що буде серед підписників розіграш PlayStation 5 зовсім скоро, і ще купи подарунків ось наприкінці року. Я забув про це сказати. Ну, гравець у FIFA, що з мене взяти. А ще це вам дозволить отримати декілька монет до вашого бюджету, тому обов'язково виконуйте. Рухаємось далі, і також у нас в розділі Upgrades з'явився Донецький Габела Пік, як його назвали в ком'юніті. На останньому стрімі ми придумали, де він є. Ось він, 86 плюс Mix Player Pick. І він оновлюється раз на 2 дні. З того, що ми бачимо, сюди додали ACDC карти. 54 тисячі монет лише це діло коштує, тому обов'язково раджу до збірки. Сьогодні трошки повідкривали на стрімі. Нарізочки не буде, бо багато нарізочок останнім часом, треба контент оглянути, але там дійсно, ну як. Я не можу сказати, що ми щось шалене зловили, але були і гарні карти, тому тут точно збирайте, це дешево, і не збираєш, і не зловиш, як я завжди кажу. Тепер давайте до гравців переходити і розпочнемо з містера Хесуса Наваса версії End of an Era. Прекрасний футболіст, всі повага за кар'єру, закінчив нещодавно і отримав карту кінця ери. 4-4 зірочки, може зіграти на позиції правого півзахисника, але з ударом 77 не знаю, що йому там робити. Біжить класно, defending 84, але він малюк, 172 см, тому ви маєте розуміти, що при невисоких фізичних здібностях йому буде важко на фланги проти таких бігунків з претензією на якусь фізику. Це завжди таке було, якщо нам суперник ще десь нагружає навісами. Плюс в нього майже немає захисних плейстайлів, тому за 80 тисяч монет, до речі, його сильно залайкали. І я здивований. Можливо, це просто всі повага до його кар'єри. Не знаю. Я думаю, що якщо ви Сашу Бо збирали, то який там Хесус Навас або в еволюції, якщо качали Далота, Волкера чи інших бістів, то ця карта не для вас. Переходимо до нового героя. Це в нас містер Дієго Форлан версії Winter Wildcards 4-5 зірочки, 5 на weak foot. По-моєму, базова карта має 4-4. Має альтернативні позиції, до речі, лівого півзахисника і вінгера, але він правша, і з урахуванням його золотого плейстайла, то краще він би мав вже правого вінгера або півзахисника альтернативну позицію, щоб бити трівела. 87 pace, 91 удари.
Передачі, та в принципі непогані для нападника. 86-й дріблінг, тут слабке місце карти, він телега. І 78-й фізичні здібності, без агресії, але в цілому більш-менш. Плейстайли є finesse, є power shot, це класно. Все, що можна на удар, де-факто з того, що вам треба. Все, що можна на фізику. Quick step, батарейка, акробатика, long throw. Не знаю, таке враження, що хтось просто там натикав пальцями, аби що, навіщо йому вкидання за бокової, я перепрошую. І Aerial, і First Touch, це гарні плейстайли. По ролях тут в нас Advanced Forward плюс-плюс, це найкраща роль для нападника, тому питань немає. СБЧ коштує 115 тисяч монет, і це дешево, але тут проблема в тому, що він мало кому в склади залітає. Знов, якщо у вас нова команда, enjoy, я думаю, що це буде непогана опція в якості фінішера вам, тим паче 5 зірочок Weak Foot і золота трівела, але якщо у вас вже склад більш-менш прокачаний, то навряд він вам залітає. Тепер переходимо до ікон, тому що є в нас тут містер Клод Макелеле, і йому теж дали карту. 210 тисяч монет СБЧ, одразу вам скажу, 3-4 зірочки, і це вже якийсь провал, тому що я вже казав, так, це опорник, так, йому ніби ці зірочки не потрібні, але менше ніж 4-4 не сприймаються суто, тому що її і так задрали криву, плюс в нього є позиція центрального півзахисника, є позиція правого півзахисника, і відповідно хочеться мати хоча б 4 або там якісь 3-5. І тут найголовніша проблема, друзі, навіть не в зірочках. Якщо б йому дали класний буст по статах відносно його базової версії, то я б сказав би хрін би з ними з зірочками. Але ми тут бачимо лише один inform upgrade, плюс один pace, плюс два удари, дякую, плюс одні передачі, плюс два дріблінг, плюс два фізика і плюс точніше, плюс 2 деф і плюс одна фізика. І ще й плейстайли ми змінили на ЖК відносно блока, який був в минулій версії. І так, тут майже всі плейстайли на захист, це класно, але немає єнота, який такому руйнівнику де-факто, напевно, найбільше і потрібен. Накинули Брюсера, накинули золотого ЖК, за це, звісно, дякую, але мені здається, хотілося б побачити все ж тут єнота. Є press proven, це класно, батарейка — це теж класно. Ролі холдинг хотілося плюс-плюс мати і deep lying playmaker. Ну, з такими передачами, вибачте мене, і без плейстайлів взагалі на передачі навіть сірі, то який там deep lying playmaker. Це СБЧ мені взагалі не зрозуміло навіщо. Якщо навіть ви новачок, так, вам потрібні лінки, окей, але це карта банально заслабка відносно кривої потужності, яка є вже в цій грі, тому я б не радив вам його виконувати. Ікона не ікона, але сорян, надто слабка опція. І останнє, що в нас тут є, друзі, Зе Роберто, і в принципі порівняйте 200 тисяч за Макелеле і 250 тисяч лише за Зе Роберто. Тут за одне динамічне зображення, напевно, слід їх віддати. Але давайте зараз поговоримо про карту. Вона трошки контроверсійна, скажімо так. 5-4 зірочки. Це прекрасно, так само, як і на його версії Я не пам'ятаю, як вона, яку за предзамовлення давали. Коротше, казирна хай буде. А Mostly Explosive прискорення, 172 см зріст, позиції: лівий вінгер, лівий півзахисник, лівий захисник і центральний півзахисник. Це прекрасно. Стати просто пушка, 90 pace, 84 удари, фінішингу, до речі, замало, це мінус карти, але є сила удару, для півзахисника окей, є лонгшоти. Паси класно збалансовані, є підкрутка 88, 92-й дріблінг тут взагалі, агіла 96, баланс 90, реакції 88 за слабке трошки, але зібраність 92, дріблінг 93, ніби все класно. Деф 82, і це трошки слабка сторона цієї карти, тому що недостатні ці статистичні показники для box-to-box а з урахуванням того факту, що, друзі, в нього жодного захисного плейстайлу. І це, напевно, основний мінус цієї карти. Ми на стрімі вчора сиділи з хлопцями, і я трошки навіть палав. Я сильно критикую EA за те, що вони дають нам мало СБЧ цього року, як минулорічний Сір Кенні Далгліш, як Еусебіо особливо. Пригадайте, ми Лоран Блану отримали на початку гри, який можна було грати, Паоло Мальдіні версії центрального захисника і таке інше. Цьогоріч СБЧ дають не на full мету, щоб провокувати вас донатити в цю гру, купляти всі points і отримати full мету саме з пакетиків. І оце те СБЧ, яке могло б бути прям full, full, full мета, якщо б вони накинули йому хоча б гачок, хоча б один, а краще гачок і єнот, або гачок і жокей, або гачок і блок. Два захисних плейстайла з топ 4. І хай би це СБЧ коштувало 450 тисяч монет, по 100 тисяч на кожен сірий захисний плейстайл. Хлопці в чаті писали, навіть і 700, і мільйон вони б віддали. Але тоді це була більш збалансована карта. Ви уявіть, такого біста поставити в центр поля. Так, з трошки замалим захистом, але в Белінгема теж приблизно такий захист. Втім, в нього є цей гачок, і він роляє дуже сильно в центрі поля. Тим паче він 172 см зріст. Це карта, яка буде потрошки і на атаку у вас грати, і має він 5 зірочок skill moves, буде він підключатись. Але в центрі поля, в цій FC потрібно, щоб гравець міг і в атаку, і в захист. Хіба ви не граєте в якусь 4-1-4-1, де у вас буде яскраво виражений опорний півзахисник, але я люблю, коли карти більш збалансовані. Тому це класне СБЧ. Класне, але не ідеальне. Отакий мій вердикт, все одно за 245 тисяч монет я раджу його скоріш зібрати, аніж ні. А далі вже тестуйте. Якщо сподобається, пишіть мені в коментарях, якщо ні, я також вас зрозумію. Тепер давайте поглянемо завдання. Тут в нас вийшов кубок, і В Rush якийсь ще режим на додаткові тут поінти, Winter, за якісь пакетики, можете пограти. Я в Rush майже не граю, а останнім часом щось вбили і є інтерес до цього режиму. І тепер в нас, де тут цей кубок, я його вже закрив, друзі. Live Ultimate Team Friendly Winter Wildcards. Тут класні нагороди. Прикол цього кубка в тому, що ви граєте на зимовому полі, у вас реально скользять гравці, у вас м'яч там аби як ходить. Це прикольно, це фаново, мені дуже сподобалось. Golden Goal майже всі грали. Я його досить швидко закрив і вам раджу. Тут можна отримати дві еволюції, з яких потім можна використовувати для конструювання ланцюжків, особливо оця на playstyle Rapid і Tiki-Taka. Якщо ви ще не робили 250 тисяч еволюцію, то тут можна кинути Rapid і Tiki-Taka, і це плюс два крутезних мета плейстайли для вашої карти. Наприклад, в Жоти, якого я хочу робити, Тікі-Таки немає. А так я йому зроблю. Я ще чекаю, може, ще щось таке вийде, то буде дуже файно, тому обов'язково це виконати. Друзі, тепер пішли на Futbin, поглянемо, що в нас вийшло взагалі з другої команди Winter Wildcards, еволюції і трошки про зливи. Друзі, ми з вами на FUGG, і тут в нас нові еволюції. Одна з них паси та дріблінг, це Артіст, друга це Sentinel, фізика та деф, і третя це Hunter, pace та удари. Це флеш еволюції. Пам'ятаєте, як в нас були на Чорну п'ятницю? Не прогавте їх, вони знаходяться в розділі отут Клуб, Evolutions і Flash Evo. Тобто ви їх не знайдете просто в розділі Evo. І бачите, оскільки воно не одразу там праворуч, то через R1 треба проклацати. Ось вони три ці еволюції, ще і в дизайні ви карту отримаєте. Я не впевнений, що ми отримаємо ще деякі Evo, так як було на Чорну п'ятницю, три спочатку, три потім, тому що, подивіться, тут вони розділені і кожна Evo бустить два стати. Удар, відповідно, і pace для нападника, фізику та деф для захисника, і артисту передачі та дріблінг, тому я б не чекав, але можливо щось і вийде. Дивіться, плюси цієї еволюції в тому, що вона дає більше бустів статистичних показників. Наприклад, давайте глянемо Hunter. Вона накидає 6 пейсу до 89-го і 6 ударів до 87-го, і ще і 2 overall до 87-го, Power Shot і Rapid. Прекрасно. Але вона дає одразу 2 рейтингу або до 87-го. Чому це мінус? Тому що якщо ви хочете біста якогось ланцюжками сконструювати з використанням отієї шаленої еволюції за 250 тисяч монет, то наразі це зробити буде важко, тому що тут є апгрейд по рейтингу не плюс 1, як був колись на Чорну п'ятницю, а одразу плюс 2. Тому я б радив, напевно, використовувати або одну якусь цю еволюцію для гравців відповідно до 83-го рейтингу включно, щоб ви могли пробустити потім в еволюцію Attacking Avalanche і зробити собі монстра, або просто для якоїсь карти.
Яка наразі потребує у вас покращення по цих статистичних показниках. Тут Bruiser, Playstyle ЖК і 7 дефа, і відповідно 6 фізики, і 2 overall для захисника. І для півзахисника, для артиста, то у вас тут буде так само 2 overall, 7 дріблінга, 7 передач, technical і long ball. І чому я кажу, що я вам раджу виконувати саме когось з вашого клубу? Наприклад, ви знаєте, я роблю еволюції складу Ліверпуля, і зараз я вам покажу, який можна бонус отримати від цієї Ево. Рухаємось тут артист. У мене є Феде К'єза, його карта, який вже в мене прокачаний в еволюціях, а ось він був. Дивіться, в нього наразі паси 79. Оп. І ми отримаємо 86 одразу передачі. Це дуже гарний буст. І плюс плейстайли. Так, long ball йому не дуже потрібен, але інколи перевести м'яч, якщо тим паче на позиції правого півзахисника їм грати, це прикольно, але R1 це дуже класний playstyle, тому я майже гарантовано тут буду робити собі Федеріко К'єзо, в захисникові, можливо, буду робити Ендрю Робертсона або з кимось там пограю ще, тому раджу вам до виконання, це класно, це прикольні еволюції, вони безкоштовні, це просто бісти. Рухаємось далі, давайте поглянемо тепер на команду в пакетиках. В нас, на жаль, її немає на футбіні, чомусь вони глючать. А, в нас ще нова команда тижня. Але тут що? Тут Мбапіч, тут Луїс Діас, he's from Barrancas. І на позиції нападника. Дібала майже fodder. А, Габі Жезус цікавий. Оцього ми будемо купляти out of packs. Я думаю, він 3-4 зірочки, але ракета класний playstyle, дрібла прикольна, тому коли еволюції будуть виходити, то я думаю, що він буде цікавий. До речі, а ні, це не ця версія підходить. Можливо, він підходить під Хантера. О, да, він підходить під Хантера. Дивіться. Цей інформ підходить під Rapid Тікі-Таку і під Хантера. Отак от, ось вам наглядний приклад. Якщо ви цього інформа зловили, то плюс 3 удари, плюс 2 передачі, і він ще і отримає Тікі-Таку і Rapid. Це за кубок. Те, що я вам казав, еволюція. Не знаю, чи є Rapid і Тікі-Така в базовій карти. Давайте глянемо одразу, щоб ви розуміли. Немає. Ось вам і еволюція, ланцюжок тут і зараз. Тепер ми переглянемо команду другу. На жаль, повторюсь, її немає на футбіні. І де в нас друга команда? Ось вона. Давайте я отак відкрию зображення в новій вкладці і спробую вам показати. Міа Хем має дві версії, як R9 в першій команді, 94 і 89. То я думаю, що нема сенсу казати, що це Full Beast. Також Рівалдо, намалювали ноги, як казала сьогодні на стрімі. Акробатика нафіг не потрібна і R1 playstyle, але 4-5 зірочки, карта цікава і 99 фізика. Джіджі Буфон, Full клоунада, full цирк. Вибачте, я не хочу бачити на поточному етапі гри Буфона на центральному півзахисникові. Просто знайте, що він є, мені це не до вподоби, і ви вже, по-моєму, чули це, коли тільки зливи пішли. Дві версії Неймара, чергова special карта на ЦАПі, на нападникові, дві версії Вірца, так само чергова карта. Карлітос Тевес має одну версію, тут без питань, батарейка та powershot, напевно, відображає те, як було в реальному житті. Вінсент Компані отримує карту на диво з одним золотим плейстайлом, але він full beast, я на ньому трейдив, то гарно він бігає. Бернардо Сілва, пам'ятаєте ACDC його версію з R1 плейстайлом, таким самим, як тут, без захисних, на жаль, плейстайлів і трошки інша гра, вже 4-3-2-1 не роляє, але на позиції цапника, в нього вона, по-моєму, є, то він може вам її згодитись. Він теж не дорогий, карта прикольна. Мід має два плейстайли, дівчинка, і 5-4 зірочки, але вона там ще ж 60 тисяч монет коштує. Рюдігер — це full beast, 700 тисяч монет він коштує, 89-й деф, 90, ой, 99 фізика. Ну то доброго здоров'я, якщо вам він потрапиться у вікенд лізі. Кобі Майну, до речі, цікава карта і лише 40 тисяч монет. Я думаю, це цікаво буде ще як інвестиція out of packs, коли йому понизять мінімалку, коли його знищать суплаєм і потім вже його купляти. Так само, як і Оле Гуннара Сульшера. В нас буде коридор 2-3 тижні до Тоті. Я думаю, що такі дешеві бісти, вони можуть гарно спрацювати. Наразі вони там вже по 40-45 тисяч монет, але в цього finesse, цього тікі-така, Гуліт Генг, цей просто АПЛ, і на початку ним багато грали. Карта цікава. Стів Макманаман на позиції правого півзахисника, як overrated, має 99-й pace, але ударі 80-й, тому GG. А ось цей на позиції правого захисника мені дуже до вподоби насправді, тому що він має 90-й pace, 88-й деф, 85-ту фізику, ще є whipped pass. Непогана насправді карта. Кого тут ще можна відзначити? Хадсон Одої з фінесом золотим і стати цікаві для 87-го рейтингу. Хенко, на жаль, без єнота не буде такий beast, як минулорічний FIFA. Це все. А, ні, Санті Касорла, друзі, 99 удари, 90 дріблінг, 83-й pace і 87 передачі. Я думаю, сюди каталізатора накинути і 5-5 зірочки. Оце теж буде дуже цікава карта, як інвестиція Out of Packs. На стрімі трейдили сьогодні 60 тисяч, я його купляв 65, продавав по 95, він потім 140 полетів, тому що Санті емоційна складова і він дуже рідкісний. Ну і Жюлі, можливо, якщо випаде з Брюсером, ви з нього трошки побігаєте. Отака команда, і, по-моєму, це все, тому що, да, тут інші карти в нас це перша команда, і, да, Team One, окей, і, відповідно, найкраще в паках, які в нас є. Ще раз вам так покажу, просто щоб ви для себе згадали, вони будуть і під нагороди сьогодні падати. Окрім того, ми чекаємо на купу СБЧ. І так, ви не помилили, Шева має бути у СБЧ, не знаємо коли, це офіційна карта, офіційні стати.
89-й pace, 91 удари, 87-й дріблінг, його підмалювали і power shot залишили. Не дає контора другий золотий playstyle, як і за Роберто, як і багатьом іншим, але це класна special карта Шеви. На початку гри він був досить метовим за рахунок свого плейстайла, тому чекаємо, можливо, навіть сьогодні. Також нам зливають Гаві, Коді Гакпо, Санчо, це буде в завданнях, я вам покажу наразі. Джуд Беллінгема ми вже казали. Робер Пірес буде лівим півзахисником, злив є, карта офіційної ще немає. Френк Лемпард, On this day також злив є, карти офіційної немає, і це все, друзі, посередні карти. Навіть Шева, будемо чесними, в контексті мета-гри непоганий він може бути, але навряд це буде full мета карта з одним плейстайлом. Дали б йому ще Aerial, доброго здоров'я, Finesse, доброго здоров'я, але її зажимають навіть для таких карток другі плейстайли, і це, звісно, нам не до вподоби, так само, як і Гакпо з одним плейстайлом, так само, як і Гаві. На жаль. Хто може бути full beast ом? Колд Палмер. Його ще нам не злили офіційні стати. І якщо йому дадуть два золотих плейстайли, це буде, скоріше все, хедлайнер, вийде в п'ятницю, то тоді це буде цікаво. Без питань. Але допоки немає такого зливу, то ми просто чекаємо. Тепер з приводу нового сезону. Сьогодні оновиться, закінчується сезон Аргентини, і ми бачимо, що дуже багато карт саме англійців в такому дизайні. Відповідно, в нас буде новий сезон англійців. Кого нам злили? Езе, це перший, немає поки інформації по золотому плейстайлу, але 89-й рейтинг з 92-м дріблінгом, 90-ми ударами. Це крута безкоштовна карта. Рухаємось далі. Кріс Смолінг. 87-й рейтинг з Брюсером. Напевно, я не знаю, чи це офіційна чи ні інформація, але 89-й def, друзі, і 87-ма фізика. Карта дуже і дуже непогано. І хедлайнером, скоріш за все, буде Джейдон Санчо. Пам'ятаєте, як Малін був у нас за останній рівень, як Конате був за останній рівень? Я думаю, що так само буде в нас за останній рівень цього разу Джейдон Санчо. Немає інформації по плейстайлу. Сподіваюсь, їх буде два золотих, але не впевнений. Втім, стати карти розривні. Якщо він буде ще якісь 5-4 зірочки, то це буде перемога, тому що дійсно і Маліном багато грали, і Адамою багато грали, і досі грають. І це може бути просто гарна винагорода за ваш грайнд. Отже, у нас буде сезон англійців. Просто поглянемо сьогодні на стрімі вже, до речі, якщо я прокинусь, сподіваюсь, що в нас там буде цікавенького з нагород. І в нас нарешті почалися зливи нумеру FUT, це карти не знаю чого. Можливо, це будуть якісь нагороди за сезон також. Можливо, як варіант, не знаю. Але поки немає інформації, чи вони будуть в паках, чи де, пішли нам їх потрошки зливати. Тут є Клостерман, там є ще хтось. Не бачив я поки шалених бістів, тому в мене і є таке припущення, що це можуть бути карти за сезони. Друзі, з приводу інвестицій. Сьогодні нагороди за дивізіони, тому дивіться fodder.
Я б не радив вам лізти в high rate, але якщо буде 84-й по мінімалці, не помилитесь, він рано чи пізно виросте. І 5, 6, 7 потенційно, подивіться, які вже низькі ціни. І вони ще будуть нижче, то під оновлення СБЧ на ікону сьогодні буде двічі збірка знов в четвер ввечері збиратися. Але, друзі, якщо купите, то обов'язково вихід до контенту вечора п'ятниці, тому що там буде третя промокоманда, там знов буде купа промопаків, і воно все помре. Ну і з позитиву це в нас те, що інформи, вони навіть не впали, незважаючи на те, що в нас було сьогодні нове промокоманда і мав би бути шалений supply. Вже 14 тисяч монет, вони на лінивця сьогодні на стрімі в мене продавались по 15, по 16 навіть тисяч монет. І навіть якщо ви купляли 12 500, то я вас вітаю. Ви трошки потримали, так, довше, ніж ми всі очікували, але ви не взяли мінус. Це позитивна плюсова інвестиція, яка спрацювала. Можна взяти надійний гарантований прибуток до п'ятниці, а можна почекати, допоки не закінчиться 84, 82 x 14. В будь-якому випадку, не так, звісно, їх бусять, як завжди, але це краще, ніж просто втратити монети. Ну і якщо Ісака брали, то він вже також набирає. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Побачимо з вами, коли побачимось. Сподіваюся, що зовсім скоро на стрімі, а можливо потім і ввечері на стрімі. Ще раз вітаю вас з Різдвом. Сподіваюсь, у вас та у ваших близьких все добре. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.